Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який має назву «Новорічна ялинка». Написав його відомий поет Максим Рильський.
Ось послухайте. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. А тепер повторюйте за мною. Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час. А тепер спробуйте самі. Прослухайте ще раз та повторіть. Бажаю успіхів!